Проговоримо, що ми побачили, на що направлені дебати, на те, щоб навколо однієї конкретної питання або проблеми підняти якомога більше інформації. Так? Чим більше питань ми піднімаємо, тим цікавіше нам потім дивитися. Якісь, можливо, аргументи будуть і е, не досить влучними або не досить сильними, а якісь досить бувають цікавими. А, я думаю, що із уст наших учасників е, це буде досить цікаво і переконливо. Перший тезис у нас, перша теза – це обмеження входу до гуртожитку з шостої по двадцять, до двадцять годин є порушенням прав студентів. Одна команда буде захищати цю позицію, що це справді порушення прав студентів, і сам, як, яких саме, а друга команда буде до цієї тези опонувати.
Ми захищаємо цю позицію, тому що ми живемо в незалежній країні, в якій існує головний закон Конституція України, яка дозв- е, гаран- яка надає право на вільний доступ до свого майна.
Згоден щодо доступу до свого житла, але ж все-таки не потрібно забувати той факт, що гуртожитки – це структура університету. І головним завданням університету, звичайно, є навчання, але і після університету студент повинен вийти вже сформованою людиною. І якщо давати повну свободу дії студентам, і, ну, це буде дуже негарно впливати на їхній розвиток. Тому я вважаю, що це не є таким дуже прям критичним запереченням щодо розвитку студентів. І ми вважаємо, що доступ повинен бути обмежений, тому що він обмежений в досить таки нормальних рамках, тобто шоста ранку, одинадцята вечора – це, ну, норма. Ми вважаємо так.
Угу.
Ну, з приводу цього я хотіла сказати, що ці норми були прийняті в тридцятих роках, якщо я не помиляюся. І тоді не було потреб у людей, наприклад, там, е, не те, щоб потреб, а не було навіть таких закладів, як нічні клуби, або, наприклад, е, магазини, які працюють цілодобово. Тобто е, людина, ну зараз уже в наш час інфраструктури досить таки розвинені, щоб людина могла відпочивати, це особистий час. І проводити його, оскільки, ну, є такі заклади, де можна його проводити, то людина може їх там, ну, свій час там проводити. І чому, наприклад, якщо я знімаю житло, чому я не можу, наприклад, після відпочинку прийти до свого житла, зайти в свою кімнату, там, оскільки, оскільки б я захотіла. Тим паче, що вже є вісімнадцять років, тобто я маю право по закону навіть відвідувати такі, ну, такі заклади. І тому, якщо, наприклад, взяти стосовно транспортних засобів, що багато таких аргументів є, що ніяк, ну, доїхати, то існує такий транспорт, як таксі. І якщо людина собі може дозволити піти до нічного клубу, то чому вона не може собі дозволити поїхати додому на таксі?
У мене все.
По-перше, таксі — це дуже дорогий засіб, <laughs> транспортний засіб, і не кожен студент, далеко не кожен студент може собі дозволити переміщатися по місту на таксі. Це по-перше. По-друге, стосовно нічних клубів та нічних магазинів. Немає у студентів, більшості студентів нагальної потреби кожної ночі виходити до магазину. Всі необхідні продукти, всі необхідні речі можна купити до двадцять третьої нуль нуль. А також стосовно нічних клубів. До нічних клубів не кожен студент не кожного дня ходить. Можна проводити якісь загальновузівські дискотеки на нічних клубах, де, під час яких адміністрація може давати дозвіл на повернення студентів без заяви до певного часу, там, наприклад, до другої години ночі чи до першої. І відпочинок у нічних клуб, у нічних клубах — це не є першочерговою потребою студентів.
Угу. Дякую.
<clears throat> Підсумовуючи все сказане, хотілося б сказати, по-перше, що дійсно недопуск до майна, яким, яке юридично, скажімо, оформлене і прописаний за ним в ньому, в цьому майні студент, то це все-таки порушення прав за Конституцією України. По-друге, взагалі, про дозвілля. Чомусь питання про допуск студента після двадцять третьої години ми розглядаємо лише як те, що студенти займаються влаштуванням свого дозвілля. Так, після двадцять третьої це і дозвілля в той же час, але ж студенти – це молодь, це люди, які хочуть відпочивати, і здебільшого вузівські заходи не проводяться так часто і систематично, як хотілося б студентам. Але і існують інші причини повернення студентів до гуртожитку після двадцять третьої години. Це і конференції, це і потяги з дому, які приходять після двадцять третьої години, це і робота третю зміну, адже студенти здебільшого навчаються в першу, другу зміну і працюють після, скажімо, їхній робочий час закінчується після двадцять третьої години. І взагалі, якщо говорити про допуск чи недопуск після двадцять третьої години, всі студенти здебільшого є повнолітніми і вони мають право на власний вибір. Чи приходити їм, в який час приходити і повертатися їм до свого майна.
Это все хорошо, но я хочу, чтобы вы осознавали, что э, тех людей, которые вы называете студенты, одна четверть, одна четверть из них еще вчера была школьниками. Что значит школьниками? Людьми, которые жили с родителями, которые имели намного более, больше ограничений с родителями живя, чем попав в общежитие. И если убрать какие-то ограничения, как Два ограничения посещения общежития после двадцати трёх ноль ноль, это может привести к какой-то элементарной анархии, не знаю, они начнут. Ну, и притом давайте еще учитывать нашу ментальность. Да, якщо мед, то ложкою. То есть, ну, может это выльется в большую проблему.
З досвіду можу сказати, що обмеження вони, вони повинні бути. Ну, по-перше, те, що ви говорите про своє майно, воно не ваше майно. І живете, ви за нього сплачуєте, але сплачуєте за його обслуговування. І поселяєтеся ви сюди, підписуючи договір. Тобто ви підписуєте умови, на яких ви проживаєте. Так же? Так же. У вас є вибір, ви правильно говорили про ваш вибір. Він у вас справді є. Він у вас є в тому, чи заселятися на цих умовах до цього гуртожитку, чи взяти собі винайняти квартиру, чи ще якісь там будь-які інші, я не знаю, якщо вони існують, ці способи розв'язання. Ми повинні знаходити компроміс між співробітниками, які виконують свої функції відповідно до посадових осіб, які наявні, о, наявні у них, і до ваших бажань. Тому оце все питання, як мені здається, все питання в знаходженні оцього оптималь, оптимального компромісу між цими всіми сторонами. Який він буде оптимальний? Ну, для того існують органи студентського самоврядування.
Дуже прекрасно сказано е, на рахунок компромісів, але має бути якийсь, якась точка відліку. Да? І от для мене тут це е, так, це і безпека студентів, але і його гідність. Е, гідність студента. Тобто, якщо ми хочемо виховати, не тільки навчити десь щось в вузі, а й виховати якусь особистість, яка б далі йшла і будувала цю країну, то е, не поранити гідність студента, не зробити його якимсь там шлеперем, да, як це часто дуже буває е, в вузі, коли статус вахтера набагато більший, ніж статус там не просто студента, а і представника органу студентського самоврядування. Якщо ми говоримо, що оце для нас головне – безпека студента і його гідність, його право бути людиною, то все решта можуть бути компроміси.
Я дуже згідна з студентом, який сказав, що студенти – це вчорашні школярі. Вчорашні школярі були під наглядом своїх батьків. Тепер батьки доручили нам виховання своїх дітей. І мені дуже не хотілося, щоб цей відпочинок, якщо ви сказали, з двадцять третьої до шостої, щоб він не перетворювався в систему. По-друге, як відпочивають студенти там в сьомому небі, там іще десь, іще десь, які вони приходять вранці? Е, різні приходять, ну, взагалі-то вони в однаковому стані приходять. Да? Як можна після цього йти займатися навчанням?
Я считаю, что безопасность студента и родители, я думаю, скажут нам спасибо, если вот какие-то ограничения все-таки будут. Потому что здесь в соцопрос бы не мешало добавить бы еще мнение и родителей. Как они относятся к тому, что разрешить студентам беспрепятственное похождение в ночное время или же ограничить. Вот здесь немаловажно.
В этом я проблемы абсолютно не вижу. Если человек в восемнадцать лет имеет право голоса, выбирает там, я не знаю, высший наш з- президента, там, э, Верховную Раду, то почему он не может возвращаться после одиннадцати? В каком состоянии он возвращается? Это его личное дело. Потому я не вижу проблемы, это как бы на самом деле все ну, побольше, больше надумано. Два человека только страдают от этого, это вахтер и охранник. Ну, они в это время получают деньги. Так что как бы это их работа, это обязанность.
Якщо б ми внесли ще питання, Аня, треба було внести в анкету, чи порушується це правило е, розпорядку гуртожитку?
Як часто ви порушуєте правила?
дев'яносто дев'ять, ну або дев'яносто вісім відсотків по-любому його порушують. І тоді у мене питання, якщо правило, пору-, якщо закон не виконується взагалі дев'яносто восьми відсотками людей, е, то навіщо він потрібен? І друге, а чи немає тоді в адміністрації, як би то кажуть, соблазна, да, е, для того, щоб вибірково приміняти, ну, е, тобто порушують всі, але оцей, е, студент хороший, тому ми йому прощаємо, а той поганий, тому і-, іди сюди і, е, получи там якусь догану.